Я під лавою
Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron, чистий 2021 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 16 тисяч км. Ємність батареї 71 кВт. Потужність двигуна 313 кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Повний привід Quattro, адаптивна пневмопідвіска. Запас ходу 320 км. Останнє ТО пройшло в серпні 2023 року. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R21 на хорошій резині Bridgestone 2021 року. Так виглядає передній ряд сидінь.
Мене шукай, а не найдеш.
Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, електронна панель приладів, пробіг 16 тисяч кілометрів, асистент тримання смуги, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, селектор коробки передач, електронне ручне гальмо, розетка 12 вольт, вихід на 2 USB Type-C, два підстаканника, великий бардачок, дзеркало заднього виду з автозатемненням, стандартна мапа, супутникова мапа. Так виглядає меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, адаптивна пневмопідвіска, кліматична установка, автономна кліматизація, автоматика догрівача, зовнішні світлові прилади, датчик дощу, паркувальний асистент, парктроніки 360, допоміжні системи водія, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presense, асистент екстреного гальмування в місті, рекомендація зупинитися для відпочинку, попередження про швидкість, попередження про виїзд зі смуги, інформація про небезпеку, ТО в серпні 2023 року, налаштування центрального замка, ВІН-код автомобіля, контроль тиску в шинах, підключення через Bluetooth. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix, підлокітник, розетка 12 вольт, електропривід кришки багажника, великий вмісткий багажник, оригінальна перегородка сітки, розетка 12 вольт, аптечка, жилетка, сабвуфер, два ключа, вихід на зарядку, три зарядних кабеля, один для розетки на 220, для трьохфазної та зарядки до станції. Цей кабель до станції на три фази та на 220. Компресор, піна для шин, ремкомплект. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Практично новий автомобіль з малим пробігом. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.